Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. За ініціативи Міністерства ветеранів уряд збільшив розмір державної соціальної допомоги дітям загиблих захисників-добровольців. Йдеться про дітей загиблих, померлих захисників і захисниць України з числа тих людей, які добровільно брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, та не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. Це дає змогу вже з 1 квітня 2024 року автоматично підвищити розмір виплати з 2361 гривні до 7800 гривень, 7800 гривень на одного неповнолітнього члена родини та до 6100 гривень на кожного члена родини, якщо в родині двоє і більше дітей. Таким чином, Кабінет міністрів України врегулював питання виплат соціальної допомоги і дітям добровольців, яким відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту встановлено статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України. Отже, чекаємо змін з 1 квітня 2024 року.